Мої вітання, друзі. Продовжуємо оновлювати асортимент нашого майданчику, розбавляючи його як кросоверами, так і седанами. До нас завітав американський автопром. Це Volkswagen Passat NMS 17-го року випуску, 1.8 бензин, турбований. Автомобіль в приємному сірому кольорі, багато хромованих деталей, автомобіль дуже комфортний, красивий. У нас денні ходові огні, LED-оптика, передні протитуманні фари. Автомобіль зазнав пошкодження попереду, була спрацьована безпека, але відновлена. Тож безпека в автомобілі встановлена, подушки всі відновлені, за це не переживайте. Автомобіль стоїть на гарних легкосплавних дисках 17-го розміру, чудова зимова гума 17-го року, але протектор дуже добрий. Автомобіль притонований, бачимо хромовані деталі по рамки вікон. Комплектації SE, турбований. Маємо камеру заднього огляду. Маємо доволі просторний багажник, як для кузова седан. Салон темна шкіра. Дуже гарний стан. В автомобілі 139 тисяч кілометрів пробігу. Пробіг оригінальний. Люк маємо. Автомобіль на автоматі. Автомобіль має чудову, як по мені, комплектацію. В принципі, все, що потрібно є, це двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, сенсорний дисплей, мультимедіа. Ага, тут є і Apple CarPlay, і Android Auto. Також автомобіль має шкіряне мультикермо, круїз-контроль, повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал заднього огляду, датчик світла, безключовий доступ. Все гарнесенько, все чудово. По ходовій автомобілі все добре. Маємо такі резинові красиві килимки, підлокітник, підстаканечки. В принципі, все просто, все ясно. Але, що хочу сказати, що стан шкіри дуже-дуже гарний. Друзі, що можу сказати? Незабаром сніг зійде, прийде весна. Можна буде пересідати вже з високих автомобілів на просторі седани. І ми будемо вам показувати ці автомобілі, а ви будете до нас приїжджати, робити тест-драйв вже по сухій дорозі, по гарному асфальту. Тож, друзі, я запрошую вас для того, щоб підготуватись до весни. Можна вже зараз готуватися і приміряти цей Passat для себе вже сьогодні. Тож я запрошую вас на майданчик AutoPoint.